Добрий день, товариші студенти. Сьогодні у нас лекція по темі електромагнітні поля та неіонізуюче випромінювання, е, вимірювання, нормування, захист. <clears throat> Ну, іонізуюче випромінювання – це випромінювання, в якому <clears throat> достатньо <clears throat> енергії для того, щоб е, змінити будову атома. Тобто, наприклад, е, випромінювання рентгеновських променів. До іонізуючого випромінювання вносять відносять, скажімо, альфа, бета, гамма промені, рентгеновське випромінювання. Ну, на цьому рисунку ви бачите оце всі випромінювання, які є у нас <clears throat> зараз сьогодні. От ми подивимося, це альфа, це бета, це гамма випромінювання. Ну, іонізуюче випромінювання надходить із радіоактивних матеріалів, е, рентгеновських трубок і прискорювачів, частинок і присутня у навколишньому середовищі. Це промені невидиме, і його неможливо безпосередньо виявити за допомогою людського відчуття. Тому використовуються такі інструменти, як лічильник Гейгера, іонізуючий детектор та інші. Ну, существує декілька видів іонізуючого і неіонізуючого випромінювання. Значить, неіонізуюче випромінювання – це випромінювання, в якому немає достатньо енергії для того, щоб змінити будову атома, наприклад, випромінювання радіохвиль. Неіонізуюче випромінювання – це електромагнітне випромінювання в діапазоні довжин електромагнітних хвиль від ста нанометрів до десяти кілометрів. Це ультрафіолетове випромінювання, оптичне випромінювання, інфрачервоне випромінювання, радіочастотне випромінювання тощо. Тобто воно діє у вигляді мікрохвиль, в результаті виділяючи світло і тепло. На відміну від першого виду, дане випромінювання, що не іонізує молекули і атоми речовини, на яке впливає, тобто не розриває зв'язку між його молекулами. Звичайно, і тут є свої <clears throat> винятки. Ну, види іонізуючих випромінювань, це, скажімо, подивимося на цю картинку. Ви бачите, що найбільше довжиною серед них цих випромінювань іонізуючих мають радіохвилі, чий діапазон коливається від надовгих, більше десяти кілометрів, до ультракоротких, десять метрів один міліметр. Тобто хвилі інших електромагнітних випромінювань складають менше одного міліметра. Після радіопромінювання йде або інфрачервове тепло, довжина хвиль залежить від температури нагрівання, і іонізуючими також є види видиме світлове і ультрафіолетове, фіолетове.
Перепрошую, випромінювання. Тобто перше часто називається оптичним, і своїм спектром воно дуже близько до інфрачервових променів. Ну, на цей фоні ви бачите приклад іонізуючого випромінювання, тобто довжина хвилі від чотирьохсот до трьохсот п'ятнадцяти нанометрів, воно, роз, скажімо, розпізнає людським оком. Джерелами іонізуючих електромагнітних випромінювань може бути як природне, так і штучне походження. Одним з головних природних джерел є сонце. Воно посилає від е, всі види випромінювання, е, повного їх проникнення на нашу планету е, перешкоджується земною атмосферою. Ну, от приклади джерел неіонізуючих електромагнітних випромінювань. Бачите, це у нас і телефони, гаджети, принтери, сканери, персональні комп'ютери та інші. А також сюди можна віднести електро, гібридний транспорт. От. Ну, гранично допустимі рівні електромагнітного випромінювання визначаються відповідно до державних санітарних норм і правил захисту населення, населення від впливу електромагнітних випромінювань, затверджених наказом Міністерства охорони здоров'я України ну, першого січня дев'яносто шостого року, номер двісті тридцять дев'ять. От. Також електромагнітні поля радіочастот характеризуються здатністю нагрівати матеріали, поширюватися у просторі, відбиватися від межі розділу двох середовищ і взаємодії з речовиною, з речовиною, тобто завдяки чому електромагнітні поля широко застосовують у різних галузях народного господарства, промислових, науки, техніки, медицини тощо. Електромагнітні хвилі часто е, поглинаються е, тканинами біологічного об'єкту. Біологічного об'єкту. Тому біологічний об'єкт залежить від фізичних параметрів електромагнітних полів, радіочастот, тобто довжини хвилі, інтенсивності та режиму випромінювання, тривалості характеру опромінювання організму, від площі опромінювання поверхні та е, аналогічної будови м, м, органу та тканини. При впливі електромагнітних полів на біологічний об'єкт, тобто відчувається перетворення електромагнітної енергії зовнішнього поля на теплову, що супроводжується підвищенням температури тіла або локальним виробничим нагріванням тканини, органів клітини, особливо з поганою терморегуляцією, тобто кришталика, стеклообробного тіла та інше. Тобто тепловий ефект залежить від інтенсивності опромінювання.
Дія електромагнітних полів радіочастот на центральну нервову систему при щільності потоку енергії понад один метр на ватт сантиметр квадратний, вона свідчить про її високу чутливість до електромагнітних випромінювань. Е, ну, тут є тут определення, подивіться, статична електрика. Тобто це сукупність явищ, пов'язаних з виникненням, збереженням та релаксацією вільного електричного заряду на поверхні та в обсязі діелектричних та напівпровідкових речовин. Біологічна ультрафіолетова променева сонячного світла проявляється насамперед у їхньому позитивному впливу на організм людини. Найчастіше наслідком, скажімо, нестачі сонячного світла є авітаміноз, ослаблення захисту імунобіологічних речовин та інших. Джерела та впливи електромагнітних випромінювань. Тобто серед фізичних факторів навколишнього середовища, які можуть надавати несприятливий вплив на людину та біологічні об'єкти, велику складність представляють електромагнітні поля неіонізуючого природи, що особливо відносяться до радіочастотного випромінювання. Електромагнітні поля – це особлива форма існування матерії, що характеризується сукупністю електричних та магнітних властивостей. Основними параметрами, що характеризуються електричні поля, є частота, довжина хвилі та швидкість поширення. Електромагнітні поля оточують нас всюди, але ми не можемо їх відчути і взагалі помітити, тому ми не бачимо випромінювань міліцейських радарів, не бачимо променів, що надходять від телевізійної вежі або лінії електропередач. Природа джерела електромагнітних полів. Тобто природа джерела електромагнітних полів поділяється на дві групи. Перша – це поле Землі, постійна електрична та постійне магнітне поле. Друга – це група радіохвилі, що генеруються космічними джерелами. Сонце, зірки тощо, атмосфери, процеси, розряди, блискавки тощо. Ну, природне електричне поле Землі створюється надмірним негативним зарядом, лежить на поверхні, його напруженість зазвичай становить від ста до п'ятисот вольт на метр. Грозові хмари можуть збільшувати напруженість поля до десятків або навіть, навіть сон, сотень кіловольт на метр. Та друга група електричних природних полів характеризується широким діапазоном частот. Антропогенні джерела електромагнітних полів. Антропогенні джерела поділяються на дві групи. Це перше джерела низькочастотних випромінювань від нуля до трьох кілогерц. От, і вони, ця група включає всі системи виробництва, передачі та розподілу електроенергії, лінії електропередач, трансформатори підстанції, електростанції, Різні кабельні системи, домашню та офісну, електро- та електронну техніку, в тому числі і монітори, персональні комп'ютери, транспорт на електроприводі, залізничний транспорт та його інфраструктура, а також метро, тролейбуси та трамвайний транспорт. Це низькочастотні. От. Джерела високочастотного випромінювання від трьох кілогерц до трьохсот гігагерц. До цієї групи відносять функціональна передача джерела електромагнітного поля з метою передачі чи отримання інформації. Це комерційні передачі, радіо, телебачення, радіотелефони, авторадіотелефони, радіо С В Ч, аматорські, тобто радіопередачі, виробничі радіотелефони, спрямований радіозв'язок, спутниковий радіозв'язок, наземні релейні станції, навігація, повітряне сполучення, судноплавство, радіоточка, сполучення судноплавства, транспортні локатори, контроль за повітрям транспорту та тощо. Випромінювання побутових приладів. Тут джерелом електромагнітного поля у житлових приміщеннях є радіомагнітна електротехніка, тобто холодильники, праска, пилососи, електропечі, телевізори, комп'ютери та інше, а також електропроводка в квартирі. На електромагнітну установку в квартиру впливає електротехнічне обладнання, трансформатори, кабелі, лінії. Електричне поле у житлових будинках знаходиться в межах від одного до десяти вольт на метр. Проте можуть зустрічатися точки підвищення рівня, наприклад, наземний моніторинг комп'ютера, ну і так далі. Випроміння від е, довгохвильових радіопередаючих центрів – це електромагнітне випромінювання довгохвильового, середнього хвильового, короткохвильового та ультрахвильового діапазону. Широко використовується у радіозв'язку, а також у промислових установках високочастотного нагріву. Телебачення використовуються також ультракороткі та дециметрові радіохвилі, в радіолокації сантиметрові, в електричних морських е, високої напруги більше тисячі вольт та інші. Ну, антропогенні джерела електромагнітного випромінення поділяються на три групи: точ, точечні, тобто радіостанції, телецентри, вузлові, це промислові установки, радіорелейні станції і лінійні, лінійні лінії телепередач, контактні мережі, електро, скажімо, фікувального, скажімо, транспорту, ну, електро та інші. Ну, види електромагнітних полей і, і вплив їх на організм. Ступінь біологічного дії електромагнітних полей на організм людини залежить від частоти коливань, напруженості та інтенсивності поля режиму його генерації, тобто імпульсу, безпреривної, тривалої дії. Біологічна дія полів різних діапазонів не однакова, тобто чим коротка довжина хвилі, тим більшою енергію вона має. Високочастотна Випромінювання може іонізувати атоми або молекули соматичних клітин, і в тому числі порушувати процеси, що йдуть у них. А електромагнітні е, коливання довгохвильових спектрів, хоч і не е, впливають е, електрони і зовнішніх оболонь атомів та молекул, але <clears throat> здатні нагрівати органі- органіку, наводити молекули е, і в тепловий рух. Ну, що тут можна сказати далі? Захист. Е, Ну, бурхливий цей рік і е, зараз вік народного господарства, е, е, вплив на людину цих всіх електромагнітних випромінювань, вона залежить нас за того, щоб ми його захистили, людину. Ну, як захистили? Тут нужно багато, е, можна тут. Тобто електромагнітні поля – це особа форма існування матерії, що характеризується сукупністю електричних та магнітних властивостей. Люди, як, які працюють над надмірним електромагнітним випромінюванням, зазвичай швидко втомлюються, скаржуються на головний біль та іншу слабкість, от, е, дратливим становиться, от, підвищує дратливість, стає тривожним сон. Ну, що нужно зробити, як нужно зробити? Тобто захист людини від небезпечного впливу електромагнітного випромінювання здійснюється низкою способів, основними у тому числі є зменшення випромінювання безпосередньо від джерел, екранування джерел випромінювання, екранування робочого місця, поглинання електромагнітної енергії, застосування індивідуальних засобів організму і заходи людини, людини їх. Ну, люд, от вам література. Всього доброго, до зустрічі.